Відомий правознавець, талановитий організатор освіти й науки України, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії наук України, почесний президент Національної академії правових наук України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат державних премій України, державний радник юстиції першого класу, Герой України Василь Якович Тацій.
Перш за все, я хотів би сказати, що я виріс в дещо не традиційній обстановці. Я жив без батьків, батьків я втратив під час Другої світової війни. Фактично, частково мене вулиця виховувала разом з дідусем і бабусею. Були хороші вихователі і хороша вимогливість. І я відчуваю тоді вже якось в душу, в серце війшла потреба в справедливому спілкуванні з навколишнім середовищем. І ця потреба в вирішенні справедливості, вона, мабуть, була первинною. Після цього, як я закінчив вуз, я обрав для себе ситуацію слідчого, потім помічника, і потім став прокурором по відділу по розгляду в судах кримінальних справ. Під час навчання в вузі я любив техніку взагалі і криміналістичну техніку, зокрема. Активно працював на кафедрі криміналістики і на кафедрі кримінального права, де моїми керівниками ще в студентські роки був мій наступний вчитель, старший професор Володимир Володимирович Маркевич Боржанов. І, може, вони мене переконували в тому, що треба залишитися. Але
Із 1966 року життя і робота Василя Яковича пов'язані з Національним юридичним університетом імені Ярослава Мудрого. Він пройшов усіма сходинками кар'єри науковця: аспірант, старший викладач, доцент, заступник декана денного факультету, проректор з наукової роботи, а з липня 1987 року ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Із 1993 до 2016 року Василь Якович Тацій – президент Національної академії правових наук України, а з березня 2016-го її почесний президент. 1997 року обраний дійсним членом-академіком Національної академії наук України, а з 1998 року входить до складу президії НАН України.
Розвиток і вдосконалення юридичної науки повсякчас знаходиться у полі зору Василя Яковича. Ця жива зацікавленість і щире бажання долучитися до передових тенденцій правознавства втілились у 800 наукових праць, зокрема монографій, навчальних посібників і підручників. Роботи Тація стали необхідним джерелом знань для декількох поколінь правників. Блискучий педагогічний талант Василя Яковича, видатні лекторські здібності, професійна інтуїція стали запорукою поваги та любові студентства. Завдяки його чуйному керівництву і консультативній допомозі підготовлено і захищено 8 кандидатських і 6 докторських дисертацій.
Відношення до студентів повинно десь покликати людину до певних дій. Воно десь закладуватись повинно і проходити і через свідомість, і через серце. Для мене студент – це головний суб'єкт навчального процесу. Якщо студентів нема, нам нічого тут робити. Ми живемо і працюємо заради, перш за все, студентів. І до цього я закликаю завжди і своїх колег, і своїх підлеглих, і з ким я працюю, і молодих викладачів, і викладачів уже з досвідом. І це основа взаємовідносин. Ми всі рівні в процесі навчального процесу. Речі по-іншому називаються наші посади, але ми все ж таки ті суб'єкти, які разом повинні вирішувати завдання, пов'язані з підготовкою висококласних людей.
Перебуваючи на посаді ректора, Василь Якович Тацій оточив себе однодумцями, з якими протягом десятиліть творить історію університету як видатного наукового, освітнього та культурного закладу.
Якщо керівник вимагає надзвичайно високої планки виконувати, то він сам повинен бути прикладом. Якщо ти вимагаєш від когось роботи, там, умовно кажучи, по 10 чи скільки годин на добу, а сам приходиш до обіду чи приходиш раніше з роботи, толку не буде. По характеру моєї діяльності за багато десятиліть по мені можна було годинники звіряти. Я в певний час з'являюсь на роботі і останнім залишаю це приміщення. Це нормальна вимогливість до себе. І люди бачать, якщо ректор відповідальний, якщо для нього робота – це не остання справа, а це первинний обов'язок, то, безумовно, підлеглі теж хочуть слідувати такому прикладу.
Ректор завжди підтримував зв'язки університету з юридичними вишами і провідними центрами юридичної науки України та зарубіжжя. Налагоджено співпрацю і укладено договори з закладами вищої освіти Великої Британії, Франції, В'єтнаму, Ірландії, Іспанії, Литви, Естонії, Латвії, Німеччини, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Узбекистану, Швеції та інших країн. На основі досягнутих домовленостей реалізуються програми ступеневої та кредитної мобільності студентів, здійснюється обмін викладачами. Крім того, університет є учасником спільних європейських проєктів, членом багатьох міжнародних освітніх організацій і об'єднань, серед яких Європейські асоціації університетів і юридичних факультетів. 18 вересня 2004 року університет підписав Велику хартію університетів. Василь Якович Тацій багато років очолював експертну раду з юридичних наук при Міністерстві освіти і науки України, був членом Головної ради Вищої атестаційної комісії України, членом атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України. Зараз
Нам вдалося створити ще одну інституцію – Академію правових наук України. Я був ініціатором, і процес її створення був не таким простим. Опонентів було дуже багато, як по суті цього питання, так і тому, що вона створювалась не в столиці, а в Харкові, бо всі інші академії створювались в столиці нашої держави. Це теж давало нам можливість об'єднати всю науку України для вирішення нових питань.
за ініціативи та активної участі Василя Яковича колективами Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого та Національної академії правових наук України створено Харківський міжнародний юридичний форум, який проходить за підтримки державних органів влади і місцевого самоврядування, зарубіжних партнерів і міжнародних організацій. А 2018 року форум набув статусу щорічного заходу загальнодержавного значення. У результаті завзятої багаторічної праці ректора та колективу виш збільшив свої навчальні площі більше ніж у 6 разів.
Ти коли здаєш любий корпус, отримуєш перш за все велику насолоду. Бо підготувати до здачі, до пуску в експлуатацію любий корпус, особливо такі гіганти, як у нас, Інститут прокуратури, Динамівська 4, Палац студентів, бібліотека і багато-багато чого іншого, той же Полтавський комплекс, то відчуваєш, що ти щось зробив добре, що це залишиться на багато десятиліть, може століття буде слугувати людям. Відтримуєш від цього задоволення. От. І тому це, мабуть, саме головне, що це робиться для людей, і люди вдячні за це. Цей процес.
Василь Якович Тацій доклав багато зусиль для реалізації своєї давньої мрії – побудови для колективу університету Палацу студентів. Вона здійснилась 2004 року з відкриттям палацу і створенням на його базі першого в світі професійного студентського театру. Сама будівля була визнана найкращим студентським палацом культури в Україні і удостоєна Державної премії України в галузі архітектури.
Я зробив все, що міг, для того, щоб вуз став таким сьогодні, яким він є. Я хотів при цьому ще підкреслити. Точніше, навіть не я, а я зміг об'єднати наш колектив, підготувати, щоб вони розділяли мої переконання в необхідності такого плану розвитку. І от спільно з зусиллями всього колективу нам вдалося побудувати той вуз, яким пишаємось не тільки ми, пишається Харків, пишається Україна, він провідний вуз і нашої України, і не тільки.
У 2004 році Василь Якович Тацій удостоєний звання Героя України із врученням ордена держави. Нагороджений орденами князя Ярослава Мудрого усіх ступенів, орденом за заслуги другого і першого ступенів, почесними грамотами Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Василь Якович – почесний доктор численних закладів вищої освіти України та світу, почесний громадянин міст Полтави, Харкова та Харківської області.
Я щасливий і вдома, і на роботі. Так трапилось, що з дружиною познайомився в школі. Наші класи були напроти. Вона на два класи була в восьмому, я переходив в 10-й. І так з цього почалося. І по сьогоднішній день ці відносини не порушились ні разу. От у нас чудова сім'я, дві доньки, шестеро онуків, правнуки є. Ну, тобто все є нормально, що свідчить про те, що ми прожили не дарма це життя і залишаємо після себе нормальних вихованців, наших дітей, онуків і правнуків.
Виважені погляди, творчий потенціал, професійне юридичне мислення, державницький підхід до вирішення справ, патріотизм, уміння переконливо відстоювати свою позицію, цілеспрямованість, невичерпна енергія Василя Яковича Тація, його багатогранна громадська діяльність і весь життєвий шлях – це зразок і приклад самовідданого служіння освіті, науці, державі і народу України.